Однією з найголовніших сьогоднішніх турбот працівників РЕУ 2 є підготовка до нового осінньо-зимового періоду. Як розповіла головний інженер підприємства Оксана Ковалюк, наприклад, 15 липня, окрім поточних робіт, вони здійснювали ремонт дахів, заміну скла у під'їздах, чистили підвали від куп непотребу.
На сьогоднішній день наші працівники чистять підвал, заплановані підвали по вулиці Уріцького, будинку 38. Були прибирання в будинках Леніна 35, були прибирання в будинках Тищика 8, уже Леніна 33. О, зараз Уріцького 38, потім будемо прибирати далі Урбеліса 2, Уріцького 32. Будинки, де це є. Де більше захаращені підвали будинків, ми ставимо трактор. Столяра наші виконують остіклення у будинках, в під'їздах. О, ремонт дахів ми виконуємо поки з того матеріалу, де мешканці самі купляють матеріал. І те, що в нас було матеріал в РЕУ придбали. Ми давали мешканцям по одному рулону, і так ми, як ми зобов'язані виконувати роботи, поточний ремонт покрівлі, це виконується 10% від площі покрівлі. О, то ми даємо свій один рулон, якщо там достатньо виконати об'єм одним рулоном, то виконуємо, якщо ні, то мешканці докупляють. О. Ну, на даний час нам допомогла трохи міська влада, вони виділили кошти і ми маємо привезти матеріал для виконання робіт по поточному ремонту. Всі переписані квартири, які потекли в нас, подані до відділу житлово-комунального господарства. І далі будемо виконувати матеріалом тим, яким нам придбала міська влада.
Також працівники РЕУ 2 виконують роботи, які надійшли у заявках від мешканців багатоквартирних будинків.
Сантехніки займаються виконанням робіт по заміні батарей. От будуть хлопці працювати паркомуни 19/40, квартира 4, замінювати будуть сьогодні 3 батареї. Мешканці знімають старі батареї і будуть ставити нові. На Уріцького 47 прочистка каналізації, у нас є заявочка. О, і далі по ходу роботи, по мірі поступлення заявок.
І, звичайно, окрім прибирання прибудинкових територій, влітку працівники РЕУ здійснюють покіс трав.
Слісарі в нас на даний час займаються більш покосом трав, тому що після дощів пішов рост трави, і ми косимо в дворах будинків трави. На даний час працює слюсар-сантехнік, косить трави в дворі Уріцького 69 і біля будинку Леніна 23.
Разом з тим Оксана Іванівна зазначає, що останнім часом у багатоквартирних будинках почастішали випадки засмічення каналізаційних мереж, тож просить мешканців використовувати її за призначенням.
Каналізаційні мережі не предназначені для того, щоб у них кидати відходи із кукурузи, шкаралупи від картоплі, укроп і все остальне, засоби гігієни. І всі остальні такі предмети витягуємо з каналізаційних труб, що іноді ну, жахаєшся тим, що як такий предмет міг попасти в каналізаційну мережу. Забивається каналізація, слесаря йдуть чистити каналізацію і виходить підтоплення підвалів. Я дуже прошу до мешканців, щоб вони використовували каналізаційну мережу за призначенням. А мусор виносьте, будь ласка, в сміттєві баки, які стоять на контейнерних майданчиках.